Тамо, тамо за червоним.
Ще якась тема, пацани. Та це взагалі якась зарубок.
Блондинка. Давай, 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 давай.
Отут граємо на топ.
Ти прикалуєшся?
Пацани, вам не смішно?
Ну вау.
За машину ховайтесь.
Добре, добре, не бігай передо мною.
Колян кур.
Куди ви хочете пригати?
Хуй знає. Сюди во.
На землю.
Де тіпи?
Десь є.
Хуй поймеш. Точно десь.
Опа.
Де?
Не бачу.
Бачу.
Тут поруч.
Тут.
Наоборот.
Ой, Гренка, бля.
PCC якесь. Шли.
Уже я откинув цю штуку.
Добре, добре.
Підо мною є.
А це де? О, да? Лучше йдеш пушти?
Точно питання.
Пішов. Ранив.
То йде. Я не знаю, звідки більш всіх херачить.
Тамо, тамо за червоним.
А, я.
Є! Файно.
Я дотік.
Арсен, поможи.
Ну.
О, дякую.
Помагай, він піднімає.
А таке так аптечка щось.
Десь би я бігав за берілом. Кидаю зараз аптечку.
Я подобав їх нахрен. А чого вони Діму добивати хотіли? Правильно?
Да.
Угу.
Ну от і все.
Та там стріляє згори, тип.
Це BCC-шник їхній, походу.
Да?
Бляха!
Там само? Я лікую, лікую.
На сход.
Вбив?
Не, я добив.
Не, це що в хаті.
Треба Діму підняти.
Німу. Я німу. Файно, файно. Діма сьоб. Ти не вбив його?
Конечно, я.
Поняв.
Ще якась тема, пацани.
Бля, тут він! З цієї сторони хоче добивати.
Добі.
Під, блядь. Він цілявся у вас.
Що це не дадуть пожити?
Тихо.
Мене треба.
Не бачу, де.
Є, вібрація є.
Володь, тут у нього третя сумка, якщо треба.
У мене є.
Тут ще якась тема бігає.
Я чую.
Та я чую. Та йди на.
Ти вбив його?
Да, добив, добив, але він не здох зразу.
У мене одинички нема.
Я дам. Я скину.
Є.
Третя сумка. Чекай, чекай, чекай.
Що?
Вбив?
Так.
Та це взагалі якась заруба. Жесть.
Хлопці, я вам дуже сильно дякую.
Ма.
Пісюни, блін. Як видно з реплею, тут знаходиться три тіми, ми одні, нас четверо, хлопців тут їх троє плюс четвертий з BCC на криші, і ще одна тіма, там двоє людей. Ми вирішили хлопців трошки підпушити. Там одну гріночку кинув хаєшку я, другу Володя. Ось цей колега зараз буде трупчиком. Його нокнули. Володя вирішив підпушити. Там побіг Володя, там ззаду нього Діма, потім я. Володя нокають. Діму теж нокають, тут же я забігаюся з кулемета. Хлопнув одненького. Кидає дима, тут цей колега біжить, який Діму взагалі хотів добивати. Але я його перший вбив. Через те, що вони вирішили Діму добивати, я вирішив їх теж подобиваю. Ну, а що вони поступають як криси, і ми так само зробимо. Їхній же четвертий спускається з гори з криші. Не знаю, що він там хоче зробити, але має якийсь план. Але тут він тупо заходить і в димах взагалі непонятно, як нокає Діму. Ну нічого. Пощастило просто. Він спригнув. Я це все почув, закрив двері, мало лі, щоб він нас не запушив. Він двері відкрив, тут у нас таким була перетасовочка. Він двері відкриває, я закриваю. Далі перестрілка в нього з Арсеном, Арсен йому так непогано хлопнув. Четвертий виживший знаходить панцерфауст, потужна штука. Але під його гарячу руку попав Володя. Там далі я вже вибігаю, я взагалі не чув, де він знаходиться. Діма вирішив допомогти нам запушити цього крайнього ворога. Але вийшло навпаки, ворог запушив Діму, я в цей час піднімаю Володика. Там принц Персен теж є, він буде піднімати Діму. Так біжить, і тут я з ним зустрівся. І вбиваю його. В цей же час до нас підходить друга тіма. Хлопці хочуть нас підпушити, запушити. Ми це все ніби чули. Вже один одного ми майже попіднімали. Тут Арсена майже хлопнули. Тут я вибігаю з кунькаса, зажимаю одного і добиваю. Арсен піднімається трошечки вище, замічає крайнього вижившого і успішно його вбиває. Що, запушили, пацани? Пацанчики.
Пуцки, ні?
Угу.
Я так поняв, тут більше нема нікого. Що, пакуємо зону?
По коням, все. Похуя.
Угу.
Угу.
Де машина?
Хто?
Бігу, бігу! Не приїдь, бля.
Зараз вистрілив один патрон, треба перезарядитися.
Чик-чик, чик-чик. Мені просто нравиться, як воно перезаряджає, перезаряджає.
У мене що здоров'я пропадає?
Бамбук в почку заліз.
Закрий очі, бля.
Бля, вибачайте.
О, камінь.
А ви що, навіть з машини не вилазили? Ви не бачили, що вона багнулась?
Ох.
Ну, ми при чому? Типу ж.
Хочу на цю хати попробувати, не знаю, що то таке, але їдемо.
А хто баг зробив в машині?
Та я ж на карту дивлюсь куди.
Ну.
Тут трошки.
А ми чого мали вилазити? Зірвеся?
Да, вона, типу, пристала.
Ну, це ігра, блядь.
О, машину треба поміняти.
Це тут життя одне.
Пересідаємо.
Віу, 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 віу. Блондинка.
Ану, пацани, давайте тут сюди попробуємо.
Почекаємо, почекаємо, почек. Чек, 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 чек. На капоті чек все світить. Давай, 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 давай.
Ну, двері відкриті.
Да, бензин є. Дві баньки.
Блін, виліз тобі на кришу.
На криші будинку. Твого. На криші будинку.
О, там є Арсен, як вилізти?
О.
Твого.
Що ви домам розкидається?
Я вирішив попробувати. Якого кольору?
Поняв?
Якого кольору? Якого кольору?
Такийсь бірюзовий, я б сказав. Та ні, прикольно.
Ну, бірюзовий.
Кись, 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 кися. Кися, кисуня. Мур, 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 мурка. Мурка манюня.
Ми на краю, звісно, але. Сидимо тут, граємо на топ, чи йдемо кудись до драки?
Ей, тут. На топ граємо, подиви, який диванчик, я тут взагалі вже сів собі. Трохи нечесний, ну хімчистку здамо як.
Поняв. Ого, тут я типа побачу.
Де?
Тут нема.
Ого.
А, я теж бачу.
Ти прикалуєшся?
Він там пізд хоч не де.
Хто зліва, хлопці?
З якого боку ліво, бля?
Да. Ні, прям.
<laughs> З якого боку ліво?
Там, де ліве.
А, да, є.
О, як тут співот.
Ще ззаду дають.
То з якої метки
Право десь.
З 350 десь
дають, хлопці?
Тама.
дають. Ну, добре дають з 350.
Я їх не бачу, в мене там дерева.
Та й теж їх не бачили, вони не бачать.
Нікого не бачу чекати, що я, блядь, сліпе нахуй.
Тому на останній фазі будеш бачити. О, тут оті біжить. Це як боти?
Да. Точно боти, бо тому що він.
Бля, але якісь такі рухи не дурні.
Та це бот, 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 там за деревом то бот. На цій міці голубі. Сука, по бот.
Бота, блядь, тяжче вбити на.
Ай, ти нахуй з тим ботами. Не вб'є хтось?
Не, в мене кулі зараз кінчаться на.
Ще ні раз не попали по ньому, да? О, я раз попав аж. О. <laughs> Пацани, вам не смішно?
Ну вау. А, все, я дістав.
О, він вмер.
Де звідки цього дають?
Тамо.
Ще хто покинув?
Де ті, що стріляли по мені?
На зеленій мітці.
О, тут є тип зверху.
Нам зону би не мішало чуть-чуть, пацани.
Тамо типів купа біжить.
Чекай, та кажи, яка мітка, бо, блядь, за ким зметикую, то пізді.
Зелена. Вони вже сховалися.
Нам зону треба, блядь.
То йдем. Йдем в зону.
То куди, куди? Та ж чекайте, що сідайте. Я думаю, що ще постріляємося.
А, зараз, бля. Раз, два і все.
Тож їдемо, треба позицію займати.
Я взагалі сяти хочу. Стань за кустик якийсь, побіжу чи що.
Там зеленої мітки теж йшли.
Да, там були.
Якщо ми тут останемо.
Вставай.
То що буде?
О,
Ну.
Хуя.
Пізді. Пізді хуй. Чи що ти?
Хуя, бо де там отіпи на.
Я можу кинути ці херні. За машину ховайтесь, пацани.
Ну, зараз. Ми що, машиністи чи що?
На 10 в ангарах є тіпи.
Так, чому?
Та я знаю, що в ангарах є.
Чого? О!
Та ж ми в бутерброді, все. Нам пізд...
З ковбасов хоч?
Ні, сиро.
Тут камінь є, можна за камінь дерево.
А, хуй.
Я на ангари дивлюсь, блін.
А, які?
О, там за зоною я ж біжить, жовта мітка 330.
Там що? Чи ви видите? Я не вбиваю нікого, блядь.
В ангарах є тут, за цим теж 330. Ой, скільки їх там. Їх там троє.
Кік.
За цим заборчиком троє чіпів десь приблизно.
Добре, не бігай передо мною. А чого мене вбили? Ти попав теж, да?
Ні-ні-ні-ні.
От.
Під себе.
Гроза є.
Є.
Зверху луплять.
Якого верху?
Бустайтеся, бустайтеся. Зліва, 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 десь з 260 на зеленої мітки. Да, зеленої мітки луплять.
Там дима є.
Стріляли по нас.
Та я нокнув там одного.
Нам треба крити цих, пацани.
Нам треба взагалі стати в зону зайти, ні?
Але як правильно, звідки відграти, я думаю. Нам треба крити цих справа.
Та що вийдемо тут в яму, тут є яма.
Ну, Дерсена, так ближче. Ми там по полю санітарка.
І звідти видно нас, і звідти видно.
Якраз заїбі.
Ті, а де? Ті димують, да?
Колян курить.
Ну, я готовий до зажиму.
Який Колян?
О, там, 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 там біжить.
Тут є тип.
Все, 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 ці здохли.
Який не здохли?
Сьома фаза зараз почне сходитись. Ми забігли, зайняли такі більш-менш хороші позиції на краю зони, щоб по нас не стріляли інші. Тут нас видно одна тіма, друга тіма, третя тіма, четверта, ну і ми п'яті. Ми цілимося на цих бравих хлопців, бо знаємо, що там з ангарів будуть йти. Я там вже взагалі лежу в очікуванні з куніком, на який вчепив 6х. Ми з Володом зайняли такі позиції більш-менш виграшні, щоб їх зустрічати. Так, це я дивлюсь. Це Володька. Щось їх тут взагалі не було видно. На реплей добре видно, Володя одного зажимає. Там я з коніка другого зажимаю. А третього взагалі добиває зону.
Тут є двоє.
Має ще.
Йдем понизу, йдем понизу.
Знешкодити. Де Арсен, нокаєш?
Тому нокнув.
Ще за тим деревом є чи що?
Тут двоє були, ні. Але вже все. А за тим деревом не знаю.
Трупи вроді. Трупи вроді.
То трупи вже там.
О, є. Там дима є. Видиш?
То що там, тіпи?
Тут, за ящиком. За ящиком.
Забери метку, хто не цей. Яким ящик?
Я тільки що кинув синя мітка.
Ззаду ті приземлився, пацани, тут топ.
Поняв.
Де?
А де ми були?
Давай, бо сяти хопить. Хочуть. Все, добре.
І за ящиком там.
Двоє ще.
Арсен, а ж ти їх пушиш?
А що робити?
Я сяд.
Гай, давай, щасливо. Взяття топа. Тут в головній ролі був Арсен, бо він добив крайню тіму в соло, лишились ми нас четверо. Там хлопці їх двоє і ще один колега, який прилетів то що з парашутом. Але я його побачив, замітив і нейтралізовую. Швиденько і успішно. Знаючи то, що їх там двоє, нас то четверо, Арсен вирішив запушити. В принципі, інформацію він мав, де що знаходиться. Він підбігає, тут йому видно все як на долоні. Він нокає одного і вбиває другого. І так ми отримали черговий файний топ. Дякую вам за перегляд відео. Бувайте здорові і багаті. Надовго не прощаюсь.